Чи знали ви, що компанія Nike заробляє 45 мільярдів доларів на рік, що дорівнює 123 мільйонам доларів на день і 5 мільйонів на годину? Такі прибутки дозволяють компаніям, таким як Nike, New Balance, Adidas та іншим, повертати кошти клієнтам. Це дає можливість займатися рефандом та заробляти. Звісно, ми не отримаємо мільярди, але на оренду квартири, невеликі покупки та метрополітен точно вистачить. У цьому відео ви дізнаєтесь, як повернути кошти за одяг і взуття, як послідовно діяти для успішного рефанду. Існує безліч способів зробити рефанд, але зараз я розповім про два основних, за допомогою яких можна повернути кошти за одяг та взуття. Боксінг – це сіра схема, де змінюють трек-номер та статус доставки. Це виконує боксер, працівник служби доставки, який за певну плату може допомогти з підробкою трек-номера. А метод ДНА – це найпростіший спосіб рефанду для замовлень до 300 доларів. Все, що потрібно для роботи, це комп'ютер, антидетект браузер, проксі і кілька годин вільного часу. Деякі навіть отримували повернення коштів зі смартфона, але я рекомендую використовувати комп'ютер для зручності. Послідовність дій така: зареєстрували і підготували аккаунт, замовили товар на адресу дропа або посередника. Дочекалися доставки товару, після чого повідомляємо в службу підтримки, що посилка не прибула. При спілкуванні з підтримкою використовуємо навички соціальної інженерії, щоб нам схвалили повернення коштів. Кошти повертаються на картку протягом 3 робочих днів. Здається, що все просто, але існує багато нюансів, які ми розбираємо на навчанні. Навчання включає відеоуроки, текстові файли і досвідченого ментора. Після навчання ви долучаєтеся до закритої групи з учасниками, де ділитесь досвідом і разом рухаєтесь до спільної мети. Можна спробувати навчитися самостійно, але це потребуватиме часу і ресурсів. Для більш детальної інформації про навчання пишіть у приватні повідомлення слово «реф» і отримайте консультацію. Наприклад, кросівки за 200 доларів можна продати з прибутком, витративши близько 15 доларів на доставку та проксі. Щоб заробити 1000 доларів на місяць, досить повторити цей процес 10 разів. Дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.